У перший день зими дорогу стелять інеєм тумани. А я молюся, Боже, сохрани, верни його додому, і до мами, й до рідного порогу, до стежин, що босоногі п'яти цілували. Тут серед днів губився часу плин, тут сонця, вітру, руху було мало, а нині досить вулицею йти. Торкатись оком мирних краєвидів, бо завтра Маріуполь, блокпости, окопи і війна. Там серце нидів, там чорний дим і небо у вогні, і блудить страх, і в чорні вікна виє, де час стоїть, там гради лічать дні, а серце теплить віру і надію, що ти прийдеш додому вже з весни, коли сади розпустяться бруньками. Так буде. Боже милий, сохрани, веди його безпечними шляхами.